Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Бог любить тебе. Бог є любов. І Він створив людину з волею. У людини є воля, право вибору. У будь-якої людини, яка живе сьогодні на землі, є право вибору, є свободна воля. Людина може все, що захоче. Но не все корисно, не все принесе пользу, пожиток. У будь-чого є майбутнє. Последовательність, є врожай. Те, що ми робимо, це є те, що ми сіємо, і від посіву будуть жнива. І от про що я хочу сказати, що Слово Боже говорить нам про те, що людині дозволено все. Но благодать нам дана Божа не для того, щоб ми робили, що захочемо, і Бог буде нас за це гладити по головці. Слово Боже нам говорить про те, що людина може робити все, що вона захоче. Все мені дозволено. Все мені можна. Но не все корисне, не все будує, не все має добре майбутнє. Ісус сказав, що я можу, тобто людина може хоч весь світ приобрести, но душі своїй може нашкодити. Все мені дозволено, все мені можна, но не все будує, не все несе користь, не все на добро. Бог дозволив, допустив, щоб людина могла робити все, що вона захоче. У людини є право вибору. Я хочу сказати про те, що Бог допустив і Бог дозволив, це не те ж саме, що Бог дав. Це різні речі. Це зовсім різне. І в цьому ми, християни, робимо ошибку. І з цього ми трактуємо Писання, і з цього ми говоримо, що Бог робить на цій землі або не робить. Наша помилка християн в тому, що ми думаємо, що Бог все контролює. І ми все ставимо під одно поняття, під одну лінію. Дозволив, допустив, Бог дав, Бог все контролює, все це одне те ж саме. Ні. Бог не все контролює, Бог не все дає.
Ти можеш сказати, що ти таке говориш, як то Бог не все контролює. А так, якби Бог все контролював, то нам би не треба було б і молитися. То сьогодні ці люди прийняли б Христа, або дійсно можна було б сказати, що Бог робить зло, Бог дає бажання робити зло або гріх, що Бог дає сатану, що Бог дає хвороби, що Бог все контролює, все під його контролем. От що він захотів, то і зробив. Ні, ми не роботи, якими Бог просто так бере і керує. Даже ми, народжені згори християни, ми не стали такими роботами. Бог смикає за ниточки, ми робимо все, що йому завгодно. Ні, Біблія говорить нам обновляти разум. Біблія говорить нам брати Слово і сіяти Його Слово. Біблія говорить, що ми, люди, живемо вірою. Біблія говорить нам думати, що ми говоримо, як ми поступаємо. Біблія говорить нам контролювати своє тіло, свої вчинки. Біблія говорить нам брати владу над сатаною. Є багато чого, що ми, люди, повинні робити. Бог не змушує нас щось робити. І так, Бог дозволив і Бог допустив, це не те ж саме, що Бог дав. Ми можемо сміло сказати, це буде вірно, що все, що сьогодні люди роблять на землі, Бог це дозволив і Бог це допустив. Дозволив ли Бог робити людям зло іншим людям? Да. Позволив ли Бог одним людям робити зло іншим людям? Да. Дозволив ли Бог робити людям добро? Тобто, щоб люди робили добро іншим людям? Да. Допускає Бог, щоб одні люди робили добро іншим людям? Да. Да, ми можемо сказати, все це Бог дозволив, допустив. Дозволив ли Бог, щоб сатана спокушав людей? Да. Допускає ли Бог труднощі? Да, ми можемо це сказати. Но це не означає, що Бог це дав. Бог не дає труднощі, Бог не дає сатану, Бог не посилає сатану бісів, щоб спокушати людей. Бог не дає гріх людям. Дозволив і допустив. Це означає, що Бог дав людям право вибору. Якщо я роблю щось добре, Бог дозволив мені це робити. Це мій вибір. Якщо я роблю щось зле, Бог дозволив мені це зробити. Тобто Бог дав людині право вибору, що й робити. Тому можемо сказати, Бог це дозволив, це допустив. Ісус сказав, без нього ти можеш хоч весь світ приобрести. Павло пише, все мені дозволено, я можу робити все, але не все корисно, не все назідає, не все від Бога.
А от Бог дає це інше. Бог дав своє Слово. Бог дає Духа Святого. Бог дає благодать. Бог дає чудеса і знаміння, яке підтверджують Його Слово. Бог дає бажання робити щось по Його волі, по Його Слову. Бог дає свідоцтво нашому духу від Духа Святого. Бог дає думку. Да? Бог може касатися совісті людини і давати туди світло. Бог дає слово, щоб сіяти Його слово. І Бог дає зріст своєму слову. Павло каже, я насадив, Аполлос поливав, а взростив Бог. Тобто Бог дає взращення своєму слову. Но Бог не дає зло. Ісус сказав, якщо ми будемо в ньому і Він в нас, то ми багато принесемо плоду, і без нього не можемо нічого. Тобто є такі речі, які ми без Ісуса не зможемо зробити в своєму житті. Без того, що Ісус зробив для нас, для людей, і без того, щоб нам прийняти Ісуса Христа як свого Господа, ми не зможемо жити праведно. Ми не зможемо мати Духа Святого, ми не зможемо бути дітьми Божими. Ми не зможемо чути Духа Святого в своєму дусі і мати розуміння Слова Божого. Ми не зможемо дійсно жити Божим видом віри, якщо ми не будемо перебувати в Ісусі, якщо Ісус не буде перебувати в нас, якщо Слово Боже не буде в нас. Тобто Бог дає цю благодать. Бог дає народження згори. Бог дає відкриття про Ісуса. Бог дає благодать бути Його дітьми. Бог дає допомогу і силу преодолевати труднощі, але Бог не дає труднощі. Да, можна сказати, що труднощі, які є в житті людей, це Бог дозволив, допустив цьому бути, тому що Бог дав людям право вибору, що їм робити. У людини є право вибору робити їй зло або добро. У людини є право вибору воровати або не воровати, лгати або не лгати. Бог дозволив це людині робити. Людина, перша людина, Адам, дала право сатані іскушати, випробувати людей. Тому ми можемо сказати, да, все погано, що проходить сьогодні на землі, все, що від сатани, від бісів, це війни, хвороби, прокляття, будь-яке зло. Бог дозволив цьому бути на землі, тому що цьому дозволила бути людина, Адам.
Ну, Ісус прийшов, щоб дати нам відкуплення від гріха, щоб дати нам владу в Його імені, щоб дати нам Слово, щоб дати нам майбутнє, щоб дати нам дійсну, реальну допомогу від Бога через Слово Боже і Духа Святого, щоб дати нам народження згори, щоб ми мали в своєму серці бажання від Бога, побудження від Бога, свідоцтво від Духа Святого. Алілуя, брати і сестри. Дозволив, допустив, це не те ж саме, що Бог дав. Бог не дає хвороби, Бог не дає проблеми, Бог не дає випробування, Бог не дає зло. Да, ми можемо сказати, що Він це допустив. Він дозволив цьому бути на землі, тому що, вибачте, я вже дав котрий раз в цьому відео це повторюю, тому що Бог дав право людям вибирати, що їм робити. Тому Бог говорить, щоб ми вибрали Його Слово, тому що Він дав нам своє Слово. Ми Його творіння, створені во Христі Ісусі на добрі діла. Бог побуждає нас робити добрі діла. Бог побуждає нас вивчати Його Слово, звертатись до Його Слова, бути сіячами Його Слова. Бог вкладає у нас бажання. Бог дає благодать. Бог дає милість. Бог дає любов. І Він дозволив людям прийняти це або не прийняти. Він дав право людям вибирати це чи не вибирати. Бог не дає зло. Бог не дає війни. Тому сказати, що Він цьому дозволив бути, допустив бути, та ми можемо це сказати, але це не означає, що це від Нього на благо, і що Він так все контролює, що Він дає труднощі, бо Він свободний, що хоче, то і робить. Алілуя, ми люди, що хочемо, то і робимо. Ми, люди, маємо право вибору. А Бог робить те, що відкриває Він нам в своєму слові.
Да, є речі, багато чого, що закрито нам, людям, від Бога. Ми не все знаємо про Бога, ми не все можемо розуміти сьогодні. Прям так все досконало про Бога, про Його благість, Його любов, Його милість, про Його роботу. Но ми можемо бачити в Слові Божому, що дійсно Бог робить і що нам робити в тому, що Він хоче. Як нам прийняти від Нього, як Він діє, як Він дійсно говорить нам, людям, жити, яка Його є воля. Алілуя! Алілуя! Так Бог з нами завжди, щоб давати нам допомогу. Ну, у людини є право вибору. Бог дозволив людині вибирати. Бог дав волю, да, Бог дав волю людині. І тому людина має право вибору, що й говорити, як поступати, як думати. Во ім'я Ісуса. Амінь.